Усі про мене забулися. Наука розвивається дуже швидко, а я створений, щоб творити добро. Невже це вже нікому не потрібно? Напевне, все тому, що я застарів.
Привіт! Як справи?
Прийшов провідати старого друга. Чи одразу відвезеш на металобрухт?
Звідки такі негативні думки? Ні, у мене виникла одна ідея, і без тебе нам не обійтись.
Ще й знущаєшся над старим немічним.
Привіт!
Привіт!
Що ви тут без мене замислили?
І ти теж?
Що?
Наш унікальний теж вважає, що його залишили на призволяще.
Ні, без нього ми зможемо обійтися.
Спасибі, добра дівчинко.
А без мене нічого не вдасться.
Аугу!
Заспокойтеся, я дещо вигадав, і для втілення цієї гарної справи потрібні ви всі.
Розповідай.
Ми створимо організацію, яка вирішуватиме проблеми мирно, розважливо та справедливо. Але передусім необхідно, щоб ти та Угу засвоїли, що таке коло і довжина кола. Уявлення про коло дають кермо автомобіля, каблучка тощо. Побудуємо коло. Для цього позначимо на площині деяку точку О. Візьмемо циркуль, поставимо його ніжку з голкою в точку О і розхилом у три сантиметри іншою ніжкою циркуля опишемо фігуру. Одержимо коло із центром у точці О. Усі точки кола розміщені на відстані три сантиметри від центра. Сполучимо відрізком центр кола з довільною точкою цього кола А. Відрізок О А, а також його довжину, називають радіусом кола. Радіус побудованого кола дорівнює три сантиметри.
Радіусом кола називають відрізок, що сполучає будь-яку точку кола з центром.
Радіу!
Радіус! Ти вже вигадав, як називатиметься наша організація?
Поки що ні, я над цим працюю. Відрізок, що сполучає дві точки кола і проходить через його центр, а також довжину цього відрізка, називають діаметром. Діаметр кола удвічі довший від радіуса цього кола.
Відрізок Б А – діаметр кола. Б А дорівнює О Б додати О А. Б А дорівнює два О Б або Б А дорівнює два О А.
Діаметр!
Діаметр. Може, назвемось найрятувальніші рятівники Всесвіту? <clears throat> Мовчу.
Дві точки А та Б, що лежать на колі, розбивають його на дві частини. Кожну із цих частин називають дугою кола.
Дві точки, що лежать на колі, розбивають його на дві частини – дуги.
Точки А та Б – кінці цих дуг. Якщо точки А та Б є кінцями діаметра, то вони розбивають коло на дві рівні частини, кожну з яких називають півколом.
Півколо.
Ось прилад, який я розробив. Ми залишимо його на всіх планетах. Знайомі та друзі, натиснувши на цей значок, зможуть викликати нас, якщо їм потрібна буде допомога.
Неймовірно!
Ах, а я?
Оскільки ти надзвичайно потужний, унікальний комп'ютер,
Так. Так. Добре, що це у вас не викликає сумнівів.
будеш уловлювати сигнали, передавати нам і знаходити необхідну для розв'язання проблем інформацію.
Без мене вам ніяк.
Тільки не зазнайся.
Щоб активувати прилад, необхідно ввести певні дані, а для цього потрібно знати, як обчислити довжину кола. Тема роботи – довжина кола, обладнання, циркуль, лінійка, нитка.
Є. Є.
Є!
Хід роботи. Перше. Будуємо коло, радіус якого становить два сантиметри. Друге. Накладаємо на коло нитку. Третє. Ставимо ручкою відмітку на нитці у тій точці, в якій нитка збігається зі своїм початком. Четверте. Розгортаємо нитку та вимірюємо її довжину до відмітки. Ця довжина дорівнює довжині кола. П'яте. Діаметр кола D дорівнює чотири сантиметри. Довжина кола С дорівнює дванадцять цілих шість десятих сантиметра. Шосте. Знаходимо відношення С до Д. Виявляється, що для всіх кіл відношення довжини кола до довжини його діаметра є одним і тим же числом. Це число позначають грецькою літерою пі. Його записують нескінченним десятковим дробом.
Отже, це поділити на d дорівнює π, звідки це дорівнює π помножити на d.
Довжина кола дорівнює добутку числа пі на діаметр кола.
Правильно, оскільки діаметр кола дорівнює двом радіусам, то довжина кола радіуса r дорівнює два пі р. Маємо ще одну формулу для довжини кола. Це дорівнює два пі р. Надалі для розрахунків ми, як правило, округлюватимемо число π до сотих. Π наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. А в окремих випадках братимемо π дорівнює двадцять дві сьомі. Перевіримо, як ти засвоїла новий матеріал.
Будь ласка.
Накресли коло, радіус якого дорівнює два сантиметри. Де лежать точки, розміщені від центра на відстані один сантиметр, два сантиметри, три сантиметри.
Точка А, відстань від якої до центра становить два сантиметри, належить колу. Точка Б, відстань від якої до центра дорівнює один сантиметр, лежить усередині кола. Точка С, відстань від якої до центра становить три сантиметри, лежить зовні кола.
Чому дорівнює діаметр кола?
Діаметр кола дорівнює два помножити на два дорівнює чотири сантиметри.
Молодець!
Звичайно. До речі, а як тобі назва Товариство блискавичної допомоги?
Чудово! Сама придумала.
Ні, Угу допоміг.